Сьогодні у випуску українців лякають великими штрафами за борги. Урядовці заговорили про повернення комунальної пені.
Минулого тижня міністр житлового господарства припустив, сума пені може утричі перевищувати борг. Цього тижня цю заяву довелось спростовувати уже керівникові уряду.
Свічки у пам'ять про Голодомор. Біля пам'ятника Шевченкові їх запалять у суботу, а зараз збирають пожертви на лампадки.
Усі, хто дає пожертви, заповнюють цю колбу зерном. З нього невдовзі спечуть хліб в пам'ять про жертв тридцять третього.
Талановита молодь з'їхалася до Львова. У місті триває міжнародний конкурс дітей-музикантів «Золота троянда».
Юні таланти мають шанс довести, що вони найкращі. У Львові стартував міжнародний молодіжний конкурс імені Ісидора Вимера, який триватиме до кінця тижня.
Вітаю! Наш репортер оглядає події середи двадцять першого листопада. Пікети розпачу. Мешканці Брюховичів намагаються врятувати останню ділянку лісу, куди ще можуть ходити за грибами. Хоча за документами і ця земля вже в приватній власності. Проте люди стверджують, що акти на право власності місцева влада оформляла з величезними порушеннями, тому довести це сподіваються у суді. А допоки слухання раз по раз відкладають, брюховичани пікетують в'їзд до лісу і не дозволяють формальним власникам ділянок розпочинати там будівельні роботи.
Вже втретє вони ось так виходять до лісу, аби не впустити бригаду, яка намагається обгородити одну із ділянок. Перестануть блокувати проїзд лише за однієї умови.
Коли збереться представник селищної ради, представник прокуратури, депутати, тобто офіційні особи, з людьми зберуться місцевими і скажуть, що така-то, така-то ситуація, люди дали добро на будівництво або не дали добро на будівництво. Хай розставлять ці крапки над «і» і будуть всі тоді задоволені.
дев'ятнадцять гектарів лісу в оренду двом підприємствам віддали ще у дві тисячі четвертому році. Проте згодом частину землі вони начебто викупили і розпродали приватним власникам. І хоч сталося це за каденції нинішнього голови, як орендовані угіддя пішли на продаж, він не пам'ятає.
Ну вони, я не знаю, як вони, вони, мабуть, дали в оренду, а потім, я, я зараз не можу точно пригадати механізму. Можете зайти в селищну раду, я є на роботі кожен день, і ми піднімемо документи, подивимося, як проходила процедура приватизації цієї землі. Я просто не пам'ятаю справді.
А от депутат Степан Вовк пам'ятає, тут мав бути дитячий спортивний центр. Натомість тепер може постати котеджне містечко. Але цільового призначення цієї землі рада так і не змінювала, бо нинішній голова цього питання на сесію не виносив. А от документи на право власності підписав.
То вже треба у голови питати, на якій підставі він попідписував державні акти.
Е, Депутати, е, наскільки мені відомо, депутати до того взагалі ніякого відношення не мають. То, що попередня каденція депутатський корпус проголосував, щоб то віддати під спортивний комплекс, воно так було. А, ну, а за моєї каденції ті питання взагалі не розглядалися.
Зараз за поданням мешканців та прокуратури дійсність актів на землю встановлює суд, а допоки триває розгляд, мешканці боронять ліс.
Він сказав мені, що підстав для того, щоб ми не могли городити, немає.
Хто сказав?
Голова
Ну,
Ну як справа в суді, то як ви можете городити?
селищної ради. Так ми будівельних робіт ніяких не проводимо.
як ви можете городити?
Ну так які, як не проводити, як огорожа тут ж
А огорожа це є,
Це не
є?
це є дії,
є будівельні роботи, це є,
Ні.
це є будівельні роботи.
це не є будівельні роботи.
Ні.
Я собі хочу, я собі горожу свою територію.
Не маєте права ви городити.
Чи можна городити ділянки, поки справа у суді, сторони вирішили з'ясувати у селищній раді.
Якщо є справа в суді, дають арешт на дану ділянку. По цій ділянці нам нічого не присилали.
Але переймаються люди не лише лісом. Кажуть, якщо біля збудованих котеджів копатимуть скважини, не стане води у місцевих криницях. Вона вже зараз потрохи зникає.
Тому що тут є керничі одинадцять дванадцять метрів глибини, є вода. А як побудують ті скважини, то зовсім не буде води. Каналізації нема. Ями, то, туалет, ті, ті ями, щоб машина викачала яму туалетну, що злив є, вісімдесят гривень беруть. Страшно ж.
Чи буде Брюховицький ліс у приватній власності, суд має вирішити двадцять третього листопада. Попередні засідання відкладали, бо не приходили сторони. Цього разу в селищній раді вже наперед повідомили, що їхній юрист на навчанні, тому його на суді не буде. Володимир Моїсеєв, Ірина Ващишин, Олексій Шелковий, наш репортер.
Вулиця Короленка стане проїзною першого грудня. Ремонт там уже завершили, замінили комунікації, переклали бруківку, відновили тротуари. Однак машин ще не впускатимуть до кінця місяця. Технологія вимагає, аби бруківка відстоялася, перш ніж по ній знову їздитиме транспорт. Нагадаємо, вулицю Короленка ремонтували на ділянці від Личаківської до Смольського. Коштував цей відрізок майже півмільйона гривень. Роботи на Короленка – останній цьогорічний ремонт у Личаківському районі. сто мільйонів на автівки. Український сайт із продажу автомобілів підрахував, що саме стільки грошей мешканці Львівської області витратили на купівлю нових автомобілів у жовтні. За цей місяць вони придбали п'ятсот п'ятдесят три автівки. Найчастіше в автосалонах легкові машини купували не дорожче сімнадцяти тисяч доларів. Це сорок чотири відсотки від усіх придбаних. Лише два відсотки покупців обрали автомобілі вартістю від сімнадцяти до тридцяти п'яти тисяч доларів. Придбані авто преміум та люкс-класу склали чотирнадцять відсотків. Найпопулярнішими моделями минулого місяця стали вітчизняні автівки ЗАЗ Сенс, французькі моделі Renault Duster та Renault Logan, вихідці з американського автопрому Ford Fiesta та південнокореєць Hyundai Accent Sedan.
Родичам померлих хвилюватися не варто. Останнім часом у медіа поширювалася інформація, що за новими поправками до Кримінально-процесуального кодексу людину не можна буде поховати без обов'язкового розтину. Тобто ця вимога начебто мала стосуватися усіх померлих, навіть тих, що відбули до іншого світу через старість у дуже поважному віці. Поміж тим, Міністерство охорони здоров'я та внутрішніх справ і прокуратура вже невдовзі готуються підписати угоду, яка регламентуватиме дії усіх відомств, пов'язаних зі смертю людини. Утім, експерти-криміналісти заспокоюють, мовляв, перейматися не варто, бо у роботі судово-медичних експертів мало що зміниться. Єдине нововведення – тіло мерця після розтину можна буде забрати лише з дозволу прокуратури, але обов'язковий розтин застосовуватимуть тільки в окремих випадках.
При встановленні будь-яких ознак насильницької смерті, підозра на таку, на отруєння. Тобто слідчий викликає судово-медичного експерта тоді, коли в нього є потреба при огляді трупа на місці його виявлення.
Два дні про туризм. Львів уже вчетверте приймає провідних туристичних експертів у межах форуму «Перемагай з Левом». Своїм успіхом у цій сфері діляться спеціалісти з усієї України, а також за кордону Іспанії, Британії, Італії, Польщі та Німеччини. Головна тема – діловий туризм. Також чимало часу учасники приділять темі мегаподій і тому, як можна використовувати вже збудовану інфраструктуру у місті.
Як організувати мегаподію у місті та розвинути бізнес-туризм? Про це два дні поспіль міркуватимуть провідні українські та світові експерти.
Ми якраз про це поговоримо, як використовувати інфраструктуру після великих подій, таких як Євро, як задіювати стадіони не тільки для проведення футболу там, чи інших видів спорту.
Практики з Барселони, Лондона, Генуї, Кракова, Берліна та інших туристичних міст діляться досвідом успішних проєктів. Том Галтон із Лондона впевнений, що у Львові за кілька років буде ще більше нової інфраструктури для організації великих подій.
Туризм не генерує зустрічей, а зустрічі генерують туризм. Тобто, якщо ви проводите якусь масштабну подію і ці учасники провели гарно час у вашому місті, їм сподобалось, вони обов'язково повернуться до своїх домівок і розкажуть про це місто своїм друзям чи родичам. І скажуть, це чудове місце і туди треба повернутися знову.
Туризм у світі – це великий бізнес, і місто Лева у цьому переконалося під час проведення Євро. Аби туристична індустрія розвивалася далі, Львову потрібні дешеві міжнародні авіарейси. Проте Україна ще не підписала угоди відкрити своє небо. Натомість вже зараз можемо говорити про повітряне сполучення з найбільшими містами України – Донецьком, Дніпропетровськом, Харковом та Одесою.
Мені важливо, щоб ми мали в Україні лоукост, який би здійснював рейси між містами України.
Чи це буде український лоукост, є велике питання. Ми ведемо ті чи інші переговори з іншими лоукостами.
Європейська асоціація туроператорів зафіксувала Львів після футбольного свята, яке відбувалося влітку цього року. Тепер, аби втриматись на умовній туристичній мапі, експерти порадять, що Львів та інші українські міста зможуть запропонувати туристам. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, наш репортер.
Задля безпеки програми, які захищають від комп'ютерних вірусів та спамів, а ще допомагають батькам контролювати походеньки своїх дітей у всесвітній мережі. Компанія «Київстар» презентувала захист – Центр сімейної безпеки для персональних комп'ютерів.
Інтернет повинен бути безпечним, так вважають у компанії «Київстар». І про активних користувачів всесвітньої мережі дбають у партнерстві із Microsoft Україна.
Зараз рівень користувачів інтернету і рівень інфраструктури інтернету настільки високий, що а, батьки можуть бути зовсім не знати про те, що дитина вступила там, скажімо, в якісь непотрібні інтернет-ресурси і отримує не ту інформацію, і гроші, скажімо, з рахунків батьків вже давно хтось краде.
Ще два роки тому «Київстар» подбав, аби батьки захистили свою дітвору від візитів на небажані й небезпечні контенти з мобільного телефону чи смартфону. Сьогодні ж презентують програмне забезпечення для захисту персональних комп'ютерів – Центр сімейної безпеки «Київстар». Сервіс дозволяє абсолютно безкоштовно завантажити та активувати спеціальні програми Microsoft з офіційного сайту «Київстар».
Програмка Центр сімейної безпеки «Київстар», вона вільно скачується з сайту. Ось, можна її завантажити, встановити, і вона допомагає людям завантажити і встановити, і швидко налаштувати на своєму комп'ютері безкоштовні рішення з захисту від шкідливих програм і рішення з батьківського контролю від корпорації Microsoft.
«Київстар» обслуговує понад шість мільйонів користувачів мобільного та півмільйона користувачів фіксованого інтернету.
Пам'ять про Голодомор львів'яни відновлюватимуть по зернині. Біля пам'ятника Шевченкові у середу збирали кошти на лампадки, які запалять у суботу, вшановуючи жертв Голодомору. Кожному жертводавцю пропонували вкинути зерна у спеціальну колбу. Згодом з нього спечуть хлібину у пам'ять про жертви геноциду.
сімнадцять життів щохвилини, тисяча щогодини забирав голод в той час, як ешелони українського зерна вирушали в Росію та на Захід. У часи Голодомору кожна зернина була на вагу золота.
Саме зерном пропонують заповнити колбу усім, хто робить пожертву. За зібрані кошти хочуть купити лампадки, аби у суботу запалити їх біля пам'ятника Шевченкові.
Саме це зерно, яке люди, зробивши внесок, сиплять у цю колбу, з нього ми будемо робити хліб за рецептом тридцять другого — тридцять третього років, який буде вручатися усім людям, які прийдуть сюди на віче, які зможуть, ну, тобто, скуштувати цього хлібу.
Пан Іван про Голодомор чув із розповідей очевидців, коли у шістдесятих роках мешкав на Дніпропетровщині. Тоді, каже, навіть бачив могилу, куди кидали померлих від голоду, а іноді і виснажених, але ще живих.
Коли взяв він лопату, копнули добре, а там трошки така піскова земля була, і черепи були. Я їх сам особисто бачив. А от внукам вони боялися показати. Оце я знаю з Голодомору.
Якщо львів'яни про Голодомор здебільшого знають з книжок та розповідей, то для пані Ольги з Харкова це жива трагедія її родини.
Моя бабуся перенесла Голодомор, вона не згадувала аж до незалежності, поки проголошена. І вже майже перед смертю вона мені те, те розповідала з такими, така трагедія для неї, з таким плачем це все було. А от мамі важче, важко це згадувати, вона навіть не хоче, бо це велика, ну, травма була психологічна. І ця травма, вона передається, ну, як вчені казали, до сьомого коліна.
Та як би боляче не було згадувати, і на Харківщині щороку активніше вшановують жертв Голодомору.
У всіх вікнах горять лампадки, і це дійсно це подія. Для харків'ян це така подія, що навіть молодь підходить і запитує. Якщо раніше вони не знали і не хотіли знати, то тепер вони підходять і запитують, а що це, а як воно сталося? І для них це трагедія, це є вже щось їх духовне. Вони це відчувають, що щось таке відбулося, що люди не просто так виходять, не просто, бо кожен виходить зі своєю лампадкою, кожен виходить зі своїм болем у душі.
Свій біль привів до пам'ятника Шевченкові пані Лесю. Жінка каже, без люстрації та покарання виконавців свідомого знищення голодом українців не можна сподіватись на майбутнє.
Боже, ми про це говоримо, це подумати страшно. Це ж, це ж ви собі подумайте, це ж стосувалося би мами, тата, дитини своєї. Це жахливі речі, це ж вся нація була перекроєна і, і перемелена. І от що лишилося? От що лишилося? Пристосуванство, конформіст, конформізм, ну і, і оті всі негативи, які ми зараз маємо. Це все із-за Голодомору.
Розділити душевний біль нащадків більше десяти мільйонів українців, яких знищив Голодомор, кожен охочий зможе, запаливши у суботу свічку пам'яті. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов, наш репортер.
На вікні свіча,
Ну а переглянути наші новини ви також можете на сайті lviv двадцять чотири крапка ком і телефонуйте до редакції двісті дев'яносто сім сімдесят сім сімдесят п'ять. У мене наразі все. Для вас, як завжди, економіка, культура та спорт. Усім гарного вечора.
Партнер рубрики «Телекомунікаційна група Вега» пропонує супершвидкісний інтернет за ульотною ціною. Підключай інтернет всього за сорок п'ять гривень на місяць та вигравай суперподарунки до нового року. Телефонуй двісті сорок тридцять десять або дивись на сайті вегателе крапка ком.
Українців лякають великими штрафами за невчасно оплачені комунальні послуги. Минулого тижня міністр житлового господарства припустив, сума пені може утричі перевищувати борг. Цього тижня цю заяву довелось спростовувати уже керівникові уряду.
Зараз розповсюджуються плітки, нібито уряд збирається стягувати з населення пеню за несвоєчасну сплату комунальних послуг в розмірі до трьохсот відсотків від заборгованості. Хочу заспокоїти наших людей, не вірте цим чуткам.
Після виступу свого шефа міністрові довелось пояснювати, що ж він мав на увазі тиждень тому.
Кажуть, що який відсоток повинен бути, скільки люди повинні платити. То я вам кажу, якщо такий проект буде розглянутий і прийнятий, то ми пропонуємо нуль цілих одна десята відсотка від боргу, але е, не більше ста відсотків боргу.
Тим часом у Львові комунальники чекають на новий спосіб роботи із боржниками.
У мене зараз заборгованість за теплопостачання від мешканців становить один мільйон гривень, по квартирній платі десь в межах чотириста тисяч гривень і по холодній воді в межах сто сімдесят тисяч гривень. У нас є певна категорія, які мають двох-трьохмісячні заборгованості, то є левова частка таких боржників, і я думаю, що вони би на то миттєво реагували.
У Львівгазу в боржниках ходить сто п'ятдесят тисяч львів'ян. Це більше половини від усіх споживачів. Багато хто отримує маленькі рахунки і оплачує їх раз чи два на рік. Саме для таких боржників і згодилася би пеня.
Якщо би на наступний місяць йому навіть на ту маленьку суму заборгованості наростить якесь додаткове кошту нараховані, людина вже тоді подумає, для чого їм платити більше, тільки чи за з власної лінії, що лінь лишній раз піти в касу заплатити гроші, чи може з інших якихось обставин.
Львівтеплоенерго застосовує пеню. Зараз вона чотири сотих відсотка від суми за кожен день боргу. Однак лише для комерційних структур. Для всіх інших споживачів тут персональний підхід.
До когось достатньо подзвонити і в телефонному режимі вирішити це питання. Комусь даємо попередження, претензію про стягнення заборгованості таким чином.
Є ряд боржників, яких ми змушені подавати в суд про в примусовому стяг... порядку стягувати заборгованість. А є такі споживачі, яких необхідно відключити, особливо навіть не не відключити, а не включити перед початком опалювального сезону.
Звичайні ж, споживачі комунальних послуг майже одностайні. Якщо і штрафувати боржників, то лише багатих.
Треба розбиратися конкретно, хто може платити, а хто і не може.
В першу чергу свої зобов'язання повиконувати влада. Тому що людей зарплати дуже малі, ще й до того невчасно їх виплачують.
Бувають різні випадки, хтось ну, просто не має, не вистачає. А є такі, що відносяться до того так собі.
То тих других варто було штрафувати, думаю.
Напевно, так. Напевно, так.
Пеня за комунальні борги була в Україні до дев'яносто шостого року. Згодом на неї наклали мораторій. Із першого січня минулого року пеня знову в законі, але уряд досі визначається, який штраф на кого та хто має накладати. Арсен Данилюк, Олексій Шалковий, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Юні таланти мають шанс довести, що вони найкращі. У Львові стартував міжнародний молодіжний конкурс імені Ісидора Вимера, який триватиме до кінця тижня.
Фестиваль «Золота троянда» уже у дев'яте збирає найталановитіших молодих музикантів під іменем композитора Ісидора Вимера. Він заснував кафедру народних інструментів у Львівській консерваторії, а ще писав для дітей.
Був музкерівником тати юного глядача сорок років, і він завжди спілкувався зі дітьми. Музику писав для дітей. І тому той фестиваль, саме молодіжний, дитячий, то є як нібито трамплін до здобутків нових досягнень у музиці.
Діти пробують свої сили у номінаціях «Вокал», «Інструменталісти», «Композитори», «Камерні інструментальні ансамблі» і «Народники». На противагу естрадним конкурсам цей академічний.
Діти талановиті, бо співають не тільки пісеньки, співаються класичні твори, арії, романси, народна українська пісня, українські романси. Розумієте, прививається смак до, до справжньої музики.
Рівень дуже багатогранний. От, і дійсно ми відкриваємо багато цікавих дітей.
Конкурсанти виносять на сцену усе, чого навчилися протягом року навчання у музичних школах.
Готував до конкурсу як наймолодший композитор вальс і марш. Я їх сам зробив, ну, тобто склав.
Поміж виступами співаки діляться таємницями свого мистецтва.
Потрібно брати дихання не плечима, такою, а якби тримати упори і співати На упорі. І е, добре слова треба вчити, щоб не забути. І, наприклад, якщо слова дуже добре не вивчені, то потрібно е, не там "ой, я забула", а е, то потрібно імпровізувати.
Музичні змагання за гран-прі тисяча гривень, а також спеціальний приз Ісидора Вимера у конкурсантів не викликають особливого хвилювання.
Основне не переживати, зібратися і виступити, і показати себе як найкраще.
Отримати від цього задоволення.
Задоволення від свого співу, так.
На фестивалі також виступлять піаніст з Ізраїлю Шимон Рухман та скрипаль з Австрії Нінуам Вимер. А у п'ятницю відкриють квартиру-музей Ісидора Вимера. Переможців конкурсу назвуть у суботу. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Ніженьками вліво вправо, все від кожного жваво. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Запрошуємо у Три слони. Новий торговий центр меблів та товарів для дому. Меблі, люстри, килими, техніка для кухонь, текстиль та шпалери, різноманітні декори.
Три слони. Все для дому.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Відповідальна гра. Шахові майстри з України та з-за кордону з'їхались на турнір Василишина. Львівські рейтингові змагання змусили сісти за шахову дошку усіх, хто мріє про міжнародний статус. А їхніми суперниками стали вже досвідчені гросмейстери.
Аби отримати статус міжнародного майстра чи гросмейстра, кожному з учасників потрібно обіграти дев'ять суперників. Змагатимуться усі за круговою системою. Для перемоги необхідно виконати норматив шість з половиною очок.
Це потрібно шість перемог і, і одна нічия, і решта можна програти. Або, відповідно, менше програти, зробити більше нічиїх. Але дійсно це є дуже високий норматив і досить складно, тому що треба буде набирати на два очка більше половини. Тобто шаховим жаргоном це плюс чотири.
Зважаючи на високу нагороду, боротьба також нелегка. За шахову дошку сідають і професіонали, і початківці. До прикладу, Володимир Ветошко у боротьбі із гросмейстром В'ячеславом Захарцовим мріє хоча б про нічию.
Я стараюся грати більш відкрито, стараюся атакувати, хоча я граю чорними фігурами. Ну, я вважаю, що нічия був би теж непоганий результат з таким шахістом.
Виконати норматив міжнародного гросмейстра сподіваються й інші шахісти із Польщі, Росії, Швеції, Туреччини та Вірменії. Яцек Швед впевнений, що додому повезе тільки перемогу.
Myślę, że partia ma bardzo interesujący przebieg.
Думаю, що партія проходить дуже цікаво.
Na razie skończył się debiut.
Ми розіграли вже дебют і почали міттельшпіль. Зараз я зроблю хід, який видається мені найкращий у цій ситуації.
<clears throat> Zaczęła się gra środkowa.
Побачимо, як то буде, бо мій супротивник дуже сильний, але й в мене зараз вигідна позиція.
Zagram ruch, który wydaje mi się najlepszy w tej
Хороша позиція і у туркені Бетул Їлдіс, адже ось уже сім років шахи – найпопулярніша гра на її батьківщині. Нею захоплюються і дорослі, і малі, а на розвиток шахового спорту держава виділяє великі гроші.
Мій опонент дуже добрий гравець. Він також має статус міжнародного гросмейстра і добре виступав на Олімпіаді, хоч і молодий. Думаю, що за два-три роки він стане дуже сильним гравцем.
Однак чекати не потрібно, адже турнір Василишина – це одні із найпрестижніших гросмейстерських змагань. І бути тут – це вже великий здобуток. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов, «Наш спорт».
Агресивний фехтувальник та золота рибка Радянського Союзу. Найпотужніші змагання на австралійському континенті та звитяги української збірної. Хто святкує, а хто перемагає, знає спортивна історія. Аби дізнались про це і ви, дивіться далі.
Агресивний стиль та залізна витримка. І це ще не усі якості відомого радянського шабліста, чотириразового олімпійського чемпіона Віктора Сидяка. Він народився двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року і вже з п'ятнадцяти років почав займатися фехтуванням. Сидяк був шульгою і мав стиль, який називали «атака в півтора темпа». На Мюнхенській олімпіаді тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Сидяк став першим радянським фехтувальником, який виграв олімпійське золото. Тоді він фехтував у фіналі командних змагань із забинтованим правим оком, з якого напередодні вийняли уламок шаблі італійця Мікеле Маффея. Австралійський континент приймає найсильніших спортсменів. двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року розпочалась шістнадцята Олімпіада в Мельбурні. На змагання п'яти кілець приїхали понад три тисячі спортсменів із більшості країн світу. Левову частку нагород тоді завоювали спортсмени Української ер ес ер – чотирнадцять золотих, чотири срібних та одинадцять бронзових. Наші збірники були кращими у гімнастиці, футболі, боксі, боротьбі, веслуванні та стрільбі. А двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народилася золота рибка Радянського Союзу. Галина Прозуменщикова, школярка з Севастополя, в Токіо на олімпійських змаганнях завоювала золоту медаль з плавання на дистанції двісті метрів брасом. Вона стала першою українською спортсменкою, яка отримала найвищу нагороду на змаганнях п'яти кілець. Крім цього, впродовж кар'єри вона виграла дві срібні та одну бронзову олімпійські медалі та чотири рази встановлювала світовий рекорд у плаванні. А наприкінці місяця на світ з'явився канадський професіональний хокеїст, воротар Марк Андре Флері. Наразі виступає за Пітсбург Пінгвінс в національній хокейній лізі. дві тисячі дев'ятого року став володарем свого першого Кубка Стенлі. Флері також двічі представляв юніорську збірну Канади, у складі якої здобув срібні нагороди на чемпіонаті світу. На воротарській масці хокеїста завжди зображена Флер де Лі, а також ініціали його чотирьох дідів. Такою була спортивна історія наприкінці листопада. Що ж трапилося у спортивному житті згодом, дивіться вже у наступну середу.
Леви впали. Наші спортсмени в першому матчі програли компаньйону «Нафтогазу». У черговому поєдинку регулярної першості П Х Л гра закінчилась перемогою гостей. Спочатку періоду леви атакували і відкрили рахунок, однак далі компаньйон знайшов у собі сили. Спочатку передачі Ромащенка рахунок зрівняв Гаврилюк, а на останніх секундах двадцятихвилинки атаку два в одного реалізував Курилін. У третьому періоді закотити шайбу встиг ще й наш Віталій Кириченко. У відповідь через півхвилини Глєбов потужним кидком від синьої лінії зробив рахунок два три. А за дві хвилини до кінця поєдинку остаточний рахунок встановив Ромащенко два чотири. Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось!
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень двадцять три копійки, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні сорок вісім копійок.
Економні прогнози від сімейної аптеки. Отримайте знижки до семи відсотків на весь асортимент. Купуйте у нас не лише медикаменти, але й засоби гігієни, дитяче харчування та косметику. Сімейна аптека. Доступні ліки поруч.
На середу, двадцять друге листопада, синоптики прогнозують хмарну погоду, опадів не передбачають. Температура повітря вдень п'ять градусів тепла, вночі два градуси вище нуля. Вітер південно-східний три метри на секунду. Екодім пропонує нові квартири у будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».